Вітаю на каналі Tohas Auto. У зв'язку з ситуацією, що склалася у нас в країні, все більше і більше людей пересідають на авто як на основний транспорт. Відповідно, до мене дуже часто почали звертатися з питаннями з приводу купівлі, переоформлення, підбору автомобіля в двадцять четвертому році. Тож я вирішив, що буде дуже актуально зробити ролик, в якому я розповім про всі аспекти купівлі автомобіля, починаючи від підбору, вибору правильної марки автомобіля і моделі, огляду автомобіля, дослідження його перед покупкою, комунікації з продавцем, далі переоформлення автомобіля в сервісному центрі, переоформлення автомобіля в Дії. Також розкрию питання страховки автомобіля, чи актуально зараз взагалі приганяти автомобіль з-за кордону. Тож залишайтеся тут, ставте лайки обов'язково і будемо починати. Хочу звернутися до вас за допомогою від імені хлопців з п'ятої окремої штурмової бригади. А саме, новоутворена рота РЕБ потребує бус для виконання бойових завдань. Тож ось ми відкрили збір, дивіться, який файний дизайн. Прошу в описі знайти посилання і задонатити хто скільки може. Дуже вам вдячний. І переходимо до першого питання, а саме, як правильно обрати собі автомобіль. Оскільки це відео в першу чергу призначене для молодих водіїв, тих, хто купують собі перше авто, тож будемо акцентувати увагу саме на вас. В першу чергу авто має бути вживаним. Нове авто дуже втрачає в ціні дуже швидко. Нове авто шкода пошкодити, перепрошую за тавтологію. І до нового авто зовсім інше ставлення. Тому варто брати вживане. Все дуже сильно залежить від бюджету, але важливо, щоб якщо у вас, наприклад, є десять тисяч доларів бюджету, ви купували автомобіль не за всі кошти, а залишали запас, принаймні двадцять відсотків, на те, щоб автомобіль можна було обслужити, відремонтувати, в разі якихось непередбачуваних обставин чи Д Т П, усунути косяки. Як саме обрати марку і модель автомобіля? В першу чергу треба дивитись в бік надійних авто. І у вас виникне запитання, отже, вдале вживане авто, яке має надійність ще певно, як його знайти? Я б рекомендував скористатися послугою автопідбору, якщо у вас немає технічного підґрунтя і немає часу розбиратися в цьому питанні. Автопідбір – це людина чи компанія, які супроводжують вас від моменту вибору автомобіля, також перевірки цього автомобіля, аж до моменту переоформлення авто в МРЕО. Тож, якщо у вас є така опція звернутися до таких людей, це було б найкоректнішим, найбезпечнішим для вас способом. Щодо того, яку марку та модель автомобіля варто придбати, я зніму окремий відеоролик на цьому каналі, тож прошу обов'язково підписатися, щоб не пропустити, а ще краще натиснути на дзвіночок.
Тож перейдемо до другого питання. Де шукати собі автомобіль? Припустимо, ви вже визначилися з маркою, моделлю, двигуном, комплектацією і так далі, і тепер потрібно десь його шукати. Тож розберемо всі варіанти, де можна шукати собі авто. Перше за популярністю місце – це онлайн-площадки. Autoria, olx, rst і так далі. З них найбільш надійна Autoria, адже вона перевіряє продавців, показує, скільки вони вже продавали автомобілів. Autoria перевіряє авто по ВІН-коду, перевіряє номер автомобіля. Вона може показати інформацію по пригнаним автомобілям зі США, наприклад, який там був удар. Тобто цей сайт постійно оновлюється, надає нові фічі для того, щоб дослідити авто, яке ви хочете купити. Друге місце за популярністю, але не за якістю, це olx. На olx також досить багато пропозицій, але там немає цих всіх перевірок, тому все лягає на вас. Якщо до автомобіля надано ВІН-код, ви можете самі загуглити його, перевірити, наприклад, які були там проблеми з автомобілем раніше, чи не світився він в розшуку і так далі. Але оці всі дії ви маєте вже робити своїми зусиллями, тож olx не такий зручний і, відповідно, пропозицій в ньому трохи менше, ніж на Autoria. Ну і третє місце rst, він застарілий по дизайну, не такий зручний, але при цьому там також можуть бути якісь пропозиції, своя аудиторія, тож раджу користуватися всіма варіантами. Якщо ви шукаєте от саме якийсь свій автомобіль, то, можливо, він буде саме там, де ви його не очікуєте побачити. Друге місце за популярністю – це досі залишається чомусь е, автобазари. Люди приїжджають туди, ставлять свої машини, інші люди приїжджають, дивляться їх там, досліджують. Але на автобазарах набагато більша ймовірність, перепрошую, зустрітися з якимись неякісними пропозиціями. На автобазарі ви, ймовірно, не зможете так швидко перевірити авто. На автобазарі вас, на вас буде тиснути продавець, який зачасту перекуп і дуже професійна в цьому плані людина. Тому, якщо ви і хочете подивитися авто на автобазарі, то раджу брати з собою якусь більш досвідчену людину, яка зможе подивитися на основні моменти, недоліки по автомобілю. Третє місце – це так звані автосалони вживаних авто. Зазвичай це площадка, їх ще автоплощадки називають. Це от якась на вулиці відрізана забором ділянка, в якій стоять ці всі автомобілі, також беушні. Власники цих авто платять по двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, двісті, там хто скільки гривень в день за оренду цих місць. І е, власники самої площадки продають автомобілі цих власників. Відповідно, ви отримаєте там е, таке же ставлення до себе, як і на автобазарі, тобто е, у людей бажання швидше продати вам не свій автомобіль, відповідно, ніякої суперцікавої там унікальної інформації про авто ви там не дізнаєтесь. Тому і шукати автомобілі раджу з таким же ставленням, як і на автобазарі, тобто бажано з перевіреною людиною, яка краще розбирається в автомобілях. Питання номер три. Чи актуальний зараз пригін автомобіля з США, з Європи, чи взагалі варто шукати автомобілі за кордоном? Дуже цікава ситуація наразі сталася на ринку України. В кінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого року ринок, так би мовити, зупинився, стало дуже багато пропозицій і не так багато покупців. Відповідно, автомобілі дуже сильно втрачають в ціні, люди хочуть пошвидше їх продати, і ціни справді впали. Оскільки купівля автомобілів з-за кордону була пріоритетною саме через виграш у вартості, то зараз це стало вже не таким актуальним. Адже вартість автомобіля в Україні, на диво, вже дешевша зачасту, ніж з-за кордону. Другий мінус купівлі автомобіля з-за кордону в воєнний час – це заморозка коштів. Якщо ви купуєте автомобіль на аукціоні в Америці, то він з'явиться в Україні через проблеми з логістикою, які стались у нас на кордоні, ну ви все знаєте. Через те, що морем в Україну не доставляють, раніше через Одеський порт йшла вся техніка, а зараз все йде через Литву, Польщу і так далі. Тож через це автомобілі досяга... попадають в Україну. Зачасту це буває півроку і більше, коли маршрути змінюються і знов проблеми. І весь цей час та вартість, за яку ви придбали автомобіль за кордоном, в даному випадку в Америці, заморожена. Ви не можете продати це авто, бо воно у вас не присутнє. Ви не можете нічого зробити з цими грошима, і в воєнний час дуже погано заморожувати великі суми грошей, з якими ви не зможете нічого зробити. Щодо пригону автомобілів з Європи, в Європі, на жаль, у більшості автомобілів дуже великі пробіги. Якщо ви дивитесь в ціновий сегмент від дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів, то, ймовірно, теоретично це можна розглядати, але ж ви отримаєте те саме довший період від сплати коштів за автомобіль, тобто, скоріш за все, оплату тим, хто приганяє ці автомобілі, до моменту його отримання, тобто заморозка грошей. Якщо для вас це окей, можете йти на це, але, ну, на мою думку, зараз найкращий час, щоб при-, придбати собі автомобіль в Україні. Питання номер чотири. Як подивитися та перевірити автомобіль, який вам сподобався? Тож, припустимо, ви знайшли на якійсь онлайн-площадці автомобіль, подзвонили продавцю, поговорили з ним, задали йому якісь базові питання і зрозуміли, що це авто вас зацікавило.
Припустимо, ви вирішили з тих чи інших причин не користуватись послугою автопідбору, тож будете перевіряти автомобіль самі, і у вас не так багато досвіду, щоб це зробити. В першу чергу призначайте зустріч в світлий проміжок доби. Тобто, щоб ви бачили автомобіль гарно, повністю могли заглянути під нього і побачити всі нюанси. В другу чергу, обов'язково, якщо у вас, звісно, є така можливість, візьміть з собою людину, яка краще розбирається в автомобілях. Іноді задати розумні питання продавцю вже буде достатньо, щоб зрозуміти, що цей автомобіль вам не підходить, наприклад. Тож ви приїжджаєте на зустріч і оглядаєте автомобіль. Дуже рекомендую звертати увагу на пошкодження, на комплектність. Тобто, якщо ви бачите, що якась деталь не звідси, навіть не знаючи там якогось технічних особливостей автомобіля, ви можете принаймні спитати у продавця, хіба це повинно так бути, наприклад, що тут з лівого боку, наприклад, пластикова деталь одного кольору, а з правого боку іншого кольору. Або коли ви кажете, що, наприклад, зверніть увагу, що якщо двері у автомобіля по відтінку відрізняються від кузова, значить, скоріш за все, вони замінені або фарбовані. Звертаючи увагу на такі деталі, ви можете отримати більше інформації від продавця щодо автомобіля. Якщо автомобіль вас влаштовує, ви не знайшли у нього ніяких принципових косяків, тобто він не димить, там двигун працює рівно, продавець виглядає таким, що йому можна довіряти, далі плануйте обов'язково перевірку автомобіля на ес те о. Причому ніколи не їдьте на той сервіс, який вам пропонує продавець. Ви маєте, це дуже нескладно, знайти в радіусі одного-двох кілометрів будь-який автосервіс, подзвонити туди, сказати, що потрібна перевірка автомобіля. Ну, бажано, щоб у автосервіса, звісно, на картах був гарний рейтинг. Ви приїжджаєте за ваші, звісно, за ваші кошти. Це орієнтовно від тисячі до двох тисяч гривень. Проводиться перевірка автомобіля, і майстри надають вам повний звіт, які у автомобіля є плюси, мінуси, косяки і так далі. Ви вже виходячи з цієї інформації, зачасту там є список ремонтів, які вже потрібно зробити з автомобілем. Виходячи з цієї інформації, ви робите висновок, чи вигідна для вас ця покупка, чи, можливо, варто шукати автомобіль далі. Ну і найстрашніший процедурний момент – це переоформлення автомобіля. Ви даєте людині кошти, якимсь чином автомобіль має попасти у вашу власність. У мене в самого ці моменти завжди викликають таку певне хвилювання і стурбованість. Ну, хвилюючий момент, купівля свого автомобіля – це великі кошти. Тож, як проходить процедура переоформлення автомобіля? Питання номер п'ять. Зараз існує два способи переоформити автомобіль на себе. Перший спосіб – через сервісний центр, він класичний, давно працює. Другий спосіб – через Дію. Насправді, якщо ви дуже хвилюєтесь, купуєте свій перший автомобіль і вам важливо, щоб все точно було чітко, то краще провести цю процедуру через сервісний центр. Вони є в великих містах, в обласних центрах і навіть в районних центрах. Чому саме через сервісний центр? Тому що там є експерт, який перевірить вашу машину на те, чи її не викрадали, чи це не двійник, тобто чи не переварений в ній ВІН-код. Тобто це дозволить вам уникнути багатьох проблем, які навіть можуть не помітити на ес те о. Тож почнемо. Як проходить сама процедура? В першу чергу вам потрібно взяти талончик і стати в чергу на переоформлення. При, або це можна зробити онлайн через кабінет водія. Якщо ж він не працює, що часто відбувається, ви робите цю процедуру так, приїжджаєте в сервісний центр, там є планшет, скоріш за все стоїть людина, яка вам допоможе це зробити. Ви запитуєтесь на певну дату, домовляєтеся, звісно, з продавцем про запис на цю дату і чекаєте цього дня. Щодо варіанту працювати через бігунків я не буду вам розказувати, тому що це скоріш корупційна схема, але існують певні люди, які за гроші можуть вас прямо в цей же день вписати в чергу і навіть супроводжувати вас в цій процедурі. Коштує це зазвичай близько двохсот, ста-двохсот доларів, залежно від того, хто звертається, але ж я кажу, це корупційна схема, тому я не рекомендую вам нею користуватись. Дуже великі ризики, ніхто вам нічого при ній не гарантує. Тож ви отримали талончик, приїхали в потрібну дату, стали в чергу. Між іншим, талончик варто брати в першу половину доби, тому що через повітряні тривоги графік завжди зміщується, і останні там десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік можуть не попасти до експерта. А враховуючи, що ви хочете робити, скоріш за все, повну процедуру переоформлення з зміною, ймовірно, номерів, експертом, а це потребує часу на виготовлення і дослідження. Тож, звісно, що краще, щоб у вас був запас по часу. Ви приїхали в сервісний центр, в якийсь момент на екрані з'явиться ваш талончик, номер вашого талончика, номер столу, куди потрібно підійти, ви туди сідаєте і кажете: хочемо придбати автомобіль. У власника запитають документи на автомобіль, у вас запитають ваші документи, паспорт, ідентифікаційний номер, і почнеться процедура. Ви маєте заявити, що ви хочете собі перевірку з експертом, зміну номерів, якщо зміна номерів для вас, звісно, обов'язкова. От. Чому потрібна перевірка з експертом, я писав вище. Тож, ви йдете в касу, сплачуєте за цю перевірку і вас відправляють до самого експерта.
Ви стоїте там в черзі, потім експерт досліджує машину, перевіряє, чи відповідає номер кузова даним в базі даних, перевіряє, чи двигун відповідає, тому що заявлено в техпаспорті і так далі. Якщо експерт перевіряє машину і все гаразд, то далі немає причин не купувати цей автомобіль. І тут одразу посередині процедури питання номер шість. Як відбувається оплата за автомобіль? В більшості випадків виплата за, оплата за автомобіль відбувається в доларах, в готівкою, перед підписанням договору купівлі-продажу, але вже після перевірки експерта. Тобто, якщо очевидно, що автомобіль вам підходить, що нема ніяких е, на ньому штрафів, заборон і інших причин його не купити, е, ви йдете, скоріш за все, до найближчого обмінного пункту і за кошти обов'язково продавця перевіряєте валюту чи купюри, ну там не пальоні і так далі. Щоб не було потім проблем, питань, що ви там всунули якісь там фальшиві долари і так далі. Ну, така перевірка коштує, по-моєму, чотири гривні за купюру наразі. Тобто це вже не так дорого за е, впевненість, що все гаразд. Після того, як кошти передані і все гаразд, ви можете підписувати, йти підписувати договір купівлі-продажу, чекати номери на автомобіль, чекати техпаспорт і їхати. Якщо все ж таки ви вирішили переоформити автомобіль в Дії, то процедура відбувається наступним чином. Продавець заходить в Дії, обирає цей автомобіль, натискає функцію «Продати авто». Там далі у нього знову просить обрати це авто, заповнити контактні дані, номер телефону та емейл, якщо він раніше їх не вказував. І з'являється кю ар-код, який ви мусите зісканувати зі свого застосунку в Дії. Там ви також вносите свої контактні дані, і далі програма пропонує вам сплатити за перереєстрацію автомобіля. Там ви оберете, чи потрібно змінювати номер авто, чи потрібно вам доставляти фізичний техпаспорт, що я дуже рекомендую, адже не завжди є інтернет і не в усіх країнах, звісно, що котується дія як документ. Тому важливо мати пластиковий екземпляр. Отже, ви обираєте ті послуги, які хочете отримати, сплачуєте. Далі відбувається наступна дуже непроста процедура, як дія підпис. Хто стикався, той розуміє, чому. Тож продавець спочатку підписує договір купівлі-продажу, далі це робите ви. Після цього запускається процедура переоформлення автомобіля в сервісному центрі. Наразі, оскільки я цю процедуру нещодавно проходив саме через Дію, є затримка. Тобто гарантують, що нібито пройде перереєстрація протягом двадцяти чотирьох годин з моменту підписання, але насправді пройшло більше двох діб до того моменту, як техпаспорт з'явився в Дії. Тож будьте уважні, поки автомобіль не перереєструвався, я так розумію, що він має пересуватись по старим документам.
Тобто, якщо вас зупиняють, ви маєте показувати оригінальний техпаспорт, і, відповідно, автомобіль має бути на оригінальних номерах. Важливий момент. Після купівлі автомобіля ви маєте купити страховку на нього. Тут, на жаль, <laughs> для мене не буде ніякої інтеграції, не зароблю я з цього. Але в чому нюанс? Страховка оформлюється з наступного дня після того, як ви її придбали. Тобто в той же день, якщо ви захочете на цьому автомобілі їхати додому, на ньому не буде страховки. Якщо, не дай Бог, станеться якась ситуація, то ви будете платити штраф як за ремонт свого автомобіля, так і за ремонт автомобіля, в який ви в'їхали, якщо, не дай Бог, так сталося. І ще й заплатите штраф за те, що у вас немає страховки. Тож, якщо ви в собі не впевнені, я не рекомендую в перший день без страховки їздити на цьому автомобілі. Але навіть якщо ви поїдете, то поставте його біля дому і не їдьте на ньому далі кататися і хизуватися, яке у вас класне новеньке авто. Ну і питання номер сім. Які є види страхування? Автомобіль можна обов'язково потрібно страхувати. Це називається О С Ц П В, автоцивілка, іншими словами. Ви страхуєте автомобіль, який ви вдарите по своїй вині. Або, наприклад, якщо ви завдасте шкоду пішоходу, не дай Бог, або просто в стовп в'їдете і стовп впаде, ця страховка покриває вартість ремонту е- пострадалої техніки або предметів. Дуже важливо розуміти, що ця страховка не покриває ваш автомобіль, якщо ви були винуватцем автопригоди. Якщо ви хочете застрахувати свій автомобіль, то варто дивитися в бік КАСКО. Це набагато більш вартісна страховка, бо якщо ми кажемо про О С Ц П В, воно коштує від півтори тисячі гривень і до трьох-чотирьох. Це прям якісь luxury автомобілі будуть. Якщо ж ми говоримо про КАСКО, вона пропорційна вартості вашого автомобіля. Тобто, якщо авто коштує приблизно десять тисяч доларів, КАСКО буде коштувати доларів шістсот-сімсот. Якщо автомобіль коштує двадцять тисяч доларів, ну, відповідно, множте вартість КАСКО на два. І та, і та страховка робиться на один календарний рік. Ну, а на питання, як обслуговувати автомобіль, де це робити, як обрати паркінг автомобіль, чи повинен бути він відкритим, чи повинен бути він критим, і на багато інших питань по життю з автомобілем я відповім вам в наступних відеороликах. Тож прошу підписатися. Якщо вам хоча б якась інформація була тут цінною, прошу поставити лайк, написати коментар. Ну, дякую вам за перегляд. Що ж, побачимось в наступних відеороликах. Удачі!